Всім привіт! Сьогодні у нас не ретро. Сьогодні ми поговоримо про пі ес Portal. Я роблю це відео тільки тому, що, на мій подив, в українському ютубі досі немає жодного огляду цієї штуки. І з одного боку я розумію чому, тому що насправді оглядати тут особливо нічого. З іншого боку, тут є деякі такі прикольні фішки, про які хотілося б розповісти. І я вперше записую відео без сценарія, мені самому цікаво, що з цього вийде. Скоріш за все, це буде сумбур. Ну, подивимось. Для початку я коротко поясню, звідки він у мене. Я поїхав в найближчий ігровий магазин, щоб купити собі другий DualSense, бо у мене в наборі з пі ес п'ять тільки один. І там мені запропонували оцей пристрій, в нього там була якась пошкоджена коробка чи що з нею було. Тобто він коштував десь приблизно вдвічі дешевше. І я чесно скажу, що це його золота ціна. Оця ціна в одинадцять-дванадцять тисяч, яку ставлять скрізь, вона є абсолютно неадекватною для цього пристрою. І за того, що тут є екран, напевно, він може коштувати як два DualSense, але точно не як чотири. Це моя думка. Якщо дуже коротко, що таке пі ес Portal? Це, по суті, DualSense з додатковою можливістю Remote Play. Тут є вбудований екран, який дійсно якісний. І це єдиний дійсно справжній плюс цієї штуки, те, що екран сам по собі дуже класний. Це не о лед, тут немає ейч ді ар, немає чотири ка, хоча на що він потрібен на такому розмірі, але він настільки сочний, настільки яскравий, настільки чіткий, що ти просто забуваєш, що це не о лед. І, якщо чесно, на цьому плюси цього пристрою, по суті, закінчуються. Тому що, на жаль, все інше – це або якісь компроміси з порівнянні з DualSense, або щось не зовсім зрозуміле. По-перше, дизайн. Портал уродливий, це без варіантів. Він такий самий страшний, як і пі ес п'ять. Я не знаю, кому прийшло в голову зробити оці от білі наліпки, якісь планочки, які з одного боку, типу, такі гладкі, а з іншого боку вони гострі. Це по-дебільному виглядає на корпусі консолі, і так само по-дебільному воно відчувається в порталі. Це перший момент. Друге, розмір самого порталу. Якщо чесно, я очікував, що він буде, ну, трохи менше, може більший за Nintendo Switch, але, ну, точно не такий великий, він реально здоровезний. Якщо його, наприклад, покласти в кейс, то він займає тупо цілий рюкзак. Я не знаю, як вони це собі уявляли і куди його там можна з собою брати, але він просто великий. От для порівняння, звичайний Joy, пад від Wii U, на що цей пристрій найбільш схожий, і Nintendo Switch. Ну, я думаю, ви самі все бачите. Третій момент – це відсутність, власне, самого пі ес Portal. Я маю на увазі назву. Ніде на корпусі її немає. Тут зато є напис Remote Player. Тобто або Sony в останній момент цей пристрій переробляла, переназивала, або дуже швидко випускала на ринок. Коротше, я не знаю.
Кнопок керування самим порталом дуже мало. Це кнопка ввімкнення, кнопка підключення гарнітури, якої у мене немає, яка коштує приблизно як сам портал, і кнопки гучності. Власне, все. Гнізда розширення, яких тут теж дуже небагато, це ю ес бі Type-C і міні-джек для навушників. Вони розміщені в такому місці, що, якщо чесно, з першого разу їх взагалі не розумієш, блін, де вони і де їх шукати. Вони розміщені ось тут, в такій ніші позаду консолі, і це, якщо чесно, абсолютно незручно. Знову ж таки, чому їх не можна було вивести десь згори там, або знизу, де у тебе руки все одно не чіпляються? Ну, якось це дивно. Є мікрофон стандартний, ну, в принципі, все те, що є і в DualSense, є і тут. Сенсорна планка перенесена на сам екран і активується зліва або справа. Тобто спочатку необхідно тапнути на екран для того, щоб активувати планку, а потім вже користуватися нею. Так, до цього необхідно звикнути. Стіки інші, ніж на звичайному DualSense. Вони тонші і із-за цього відчуваються, ніби вони вищі. Хоча насправді вони просто менші самі по собі, і тому звичайні навіть наліпки на стіки для них не підходять. Але дослідницьким шляхом я виявив, що підходять ось такі китайські універсальні, ще кажуть, що підходять від рог Ally. Ну, у мене його немає, тому не знаю. Стосовно зарядки, ця штука тримає рівно стільки, скільки тримає звичайний DualSense. Тобто десь приблизно чотири, три-чотири години при дуже активній грі. Тут рівно те ж саме. Динаміків тут два, і вони, до речі, дуже голосні. Навіть в мінімальній гучності ти все одно, наприклад, ввечері ти хочеш якось або навушники включити, або просто в самій грі вже понизити звук, бо, якщо чесно, він трохи б'є по вухах. Плюс це чи мінус, я не знаю, може я такий. Отже, як налаштувати пі ес Portal? В першу чергу необхідно підключити інтернет. Знаходимо ваш Wi-Fi. Не знаю, на що цьому пристрою потрібен режим в літаку, якщо він без інтернету не працює. Далі входимо в свій аккаунт, це можна зробити через мобільну приложуху. І обираємо консоль, до якої підключаємося. Власне, все. Далі переходимо на пі ес п'ять. В системних налаштуваннях необхідно дозволити дистанційну гру, а в налаштуваннях енергозбереження залишити підключеним інтернет та дозволити включення системи по мережі. Вся процедура займає кілька хвилин. Сама місцева прошивка, яка, скоріш за все, на якомусь Android або що там, я не знаю, Sony випускає на своїх телефонах, вона дуже бідна. Тут буквально немає нічого. Серйозно. То є мінімальні налаштування, можна підключитися до пі ес п'ять, під'єднати гарнітуру, е, налаштувати яскравість і зовсім-зовсім трохи налаштувань самого контролера, тобто потужність моторів і так далі. Все, тобто тут абсолютний мінімум. Те, що прошивка настільки бідна, насправді позбавляє цей пристрій якоїсь мобільності. Тобто більше нічого ти не можеш зробити, окрім того, щоб просто грати на пі ес п'ять. Якщо ви, наприклад, хочете подивитися ютубчик чи той самий Netflix, нічого у вас не вийде, тому що пі ес п'ять буде постійно виводити зображення тільки на основний екран, тобто на телевізор. Тобто портал буквально без Wi-Fi нічого не може.
Це просто цеглина. Тут немає ніяких додаткових можливостей без пі ес п'ять. Ти банально навіть в свій аккаунт не можеш залізти, подивитися там, в якому стані у тебе консоль чи ще щось. Ти нічого не можеш, це дуже-дуже незручно. Стосовно інтернет-підключення. У мене звичайний домашній говнороутер, якого цілком вистачало для домашніх якихось справ. Але порталу цього замало. Аксесуар повністю залежний від потужності вашого інтернет-з'єднання. Якщо у вас його немає, то, скоріш за все, і портал вам буде не особливо потрібен. Як це грається? Якщо чесно, доволі непогано. Якщо у вас не навантажена домашня мережа, ви спокійно можете пограти в щось без сильних просадок, без якихось артефактів. Так, щось може ставатися, але я б не сказав, що це доволі критично для більшості ігор. Безумовно, якщо ви граєте в якісь екшн-ігри, там в якісь ем ка чи ще щось, де необхідна якась дуже швидка реакція, то, скоріш за все, вам буде складно, тому що навіть із ідеальним інтернетом все одно можуть бути якісь подлагівання із боку е, самої консолі, яка оброблює вашу гру і одночасно з цим стримить це відео вам сюди на пристрій. Тобто в будь-якому разі можуть бути якісь невеличкі проблеми. Стосовно затримки, вона є десь приблизно чотири-п'ять кадрів, що в принципі не критично для більшості ігор. Але це дуже критично для ігор, які використовують якісь жорсткі таймінги або якихось екшен ігор. Тобто в той самий ем ка, наприклад, вам буде не дуже зручно грати на якихось високих складностях. Тобто, от для прикладу, через Чиакі на Сичу і те ж саме на порталі. Затримка приблизно однакова, тобто великої різниці немає. Просадки і артефакти, вони бувають, оскільки це все ж таки стрім, який оброблюється вашою консолью і посилається вам на пристрій. Тобто рівно те ж саме, що робиться і без цього пристрою. Стосовно стабільності підключення, навіть не дивлячись на те, що у вас може бути абсолютно ідеальне інтернет-з'єднання, там п'ятнадцять мегабіт на секунду, як вони пишуть в, по інструкції, все одно у вас можуть бути якісь і ті самі виліти, тобто буває таке, що портал просто втрачає зв'язок з мережею, не може під'єднатися до пі ес п'ять, тому що в будь-якому разі Wi-Fi з'єднання ніколи не буває на сто відсотків ідеальним. Все одно там можуть бути розриви, все одно там можуть бути якісь перепідключення і так далі. Не скажу, що це буває прям супер часто, але от за два тижні, скільки я граю з цією штукою, це таке пару раз було. Стосовно підключення, коли ви поза домом. Так, все гаразд, вона підключається, працює і тут ніяких питань не виникає. Інша справа, коли пі ес п'ять вимкнулась. Ну, от, наприклад, у мене зникло світло, як це зараз часто буває, і підключитися заново, коли світло з'явиться, у вас ніяк не вийде. Бо після появи світла необхідно фізично включити консоль. Ну і оцей от екран, який приставка виводить чомусь строго на ейч ді ем ай. Портал ніяк не реагує на це, тобто тільки джоєм.
До речі, про ейч ді ем ай, коли консоль не під'єднана до Т В, portal чомусь конектиться через раз. Без поняття, з чим це пов'язано, але в інтернетах пишуть, що це частий такий прикол. Може, це якось пофіксять в наступних оновленнях, не знаю. По ітогу, що можу сказати? Плюси. Дійсно класний екран. Другий плюс – це в цілому ергономіка. Ну, це, по суті, той самий DualSense, а він дуже зручний. Це, напевно, один з найбільш зручних джойстиків, які я коли-небудь тримав в руках. Із мінусів це повна залежність від вашої пі ес п'ять. Причому деякі її функції, вони будуть недоступні в дистанційній грі, і це, якщо чесно, максимально дивно. Тобто, по факту, ти можеш тільки грати на своїй пі ес п'ять. Мінусів тут прям таких жорстких не так багато, і головний з них це, скоріш за все, ціна цього пристрою. На мій погляд, Portal – це, по суті, той самий DualSense із додатковим екраном. І тому коштувати як два DualSense він, напевно, може. Ну, власне, як я його і купив. Але він точно не може коштувати як чотири DualSense. Це просто маячня. Можливо, з часом, коли ціна на цей пристрій впаде, він, скоріш за все, знайде свою аудиторію. Також в тому році Portal майже одразу після запуску зламали і запускали на ньому пі ес пі, тому що тут всередині стоїть Snapdragon і, в принципі, він повинен емулювати взагалі що завгодно. В відкритому доступі прошивки немає, тому подивитися, що там і як, я не можу. Але це теж, скоріш за все, змінить ставлення до цього пристрою, тому що йому явно не вистачає якоїсь самостійності. Цей от дивний дизайн, він, ну, ніби мається на увазі, що це у тебе домашній пристрій. Тобто ти граєш вдома перед ящиком, потім вирішив, що хочеш піти там в іншу кімнату, чи в туалет, чи ще кудись, і ти береш з собою Portal, ідеш в іншу кімнату і спокійно собі граєш. Але я бачив купу оцих от роликів, де люди там в літаку грають, на якихось поїздках, ще щось таке. І я собі не уявляю, як брати його в поїздку. По-перше, він виглядає, ну, максимально не для поїздок. Portal виглядає якимось дуже хліпким. Умовно кажучи, якщо ти візьмеш там свій DualSense і якось його небрежно після гри е, кинеш на стол, то, в принципі, йому нічого не буде. Оцю штуку ти ніколи в житті так не кинеш, ти просто, ну, не посмієш це зробити. Навряд вона прямо одразу після цього розвалиться, но враження саме таке. І враховуючи от таку спірну конструкцію, доволі дивно, що Sony не випустила ніяких офіційних чохлів, бамперів або хоч чогось. Тобто ніякого захисту. От, будь ласка, ваш Portal, робіть, що хочете. А робити тут не так багато чого. От дякую дядечку Ляо, який вже відкрив додатковий підвал з виробництва своїх чохлів, бамперів і ось таких от стекол. Без поняття, як його клеїти, якщо чесно, допоможіть хтось.
Чи потрібен він вам? Ну, я його брав, власне, як другий джойстик, тому, в принципі, мені його цілком вистачає. Чи варто його купляти? Не впевнений. Точно не за full price. Мені пощастило, можливо, пощастить і вам, тому, в принципі, це непоганий пристрій, але він не ідеальний, далеко не ідеальний. Грати комфортно, єдине, що вимкнути зображення на екрані не можна, ти можеш тільки повністю скрутити його яскравість, щоб менше він розряджався. Відсутність Bluetooth тут, якщо чесно, виглядає трохи дивною, враховуючи, що це, по суті, домашній пристрій, і ти можеш ним користуватися, ну, здебільшого, там, в дев'яносто відсотків випадків тільки вдома. Під'єднати якийсь маленький Bluetooth через ю ес бі Type-C теж не можна, він його не сприймає. Тож, який висновок? Якщо вам конче необхідна дистанційна гра, то ви можете спокійно скористатися іншими якимись можливостями. Це цілком офіційна можливість запускати там на П К, на смартфонах, а також чаки для Пірата Господ на Сичу та Віті. Як я і казав, відео вийшло трохи сумбурним, мені було цікаво розповісти про цю штуку. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, і з задоволенням відповім. На цьому у мене все, ще почуємось.